Доброго дня, діти та дорослі! Напередодні різдвяних та новорічних свят вас вітають рятувальники Головного управління Державної служби надзвичайних ситуацій України у Вінницькій області.
Думаю, що це дуже круто і для діток дізнатися щось нове, і дізнатися про діяльність таких собачок.
Якщо побачити міну, треба зателефонувати в 101.
Для дітей помолодше, які ще повністю не зрозуміли, що не можна їм робити, що може бути невеликою небезпекою та мати за собою дуже великі наслідки неприємні, то це їм буде пояснюватися як через ігри.
Рятувальники дуже хоробрі люди. Я не розумію, як вони можуть так холоднокровно переносити оце от все та боротися за нашу землю.
Дітки обізнані, діткам цікаво, дітки знають, дітки полюбляють нашу професію і дуже цікавляться їм. Хочеться з нами поспілкуватися, розказати якісь свої історії, які вони знають з життя, поділитися. І ну, для нас це приємно, і ми дуже раді допомогти.